Біблія каже: і не скажуть, ось тут воно або там. Адже Боже царство всередині вас. Це означає, що на землі є люди віри, які є носіями Бога та Його царства в собі. По-друге, існує також Вавилон. Це земні імперії, розпусти та тиранії на чолі з грішними царями. Про Вавилон сказано у Святому Письмі так: «Давайте, сказали люди, збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягатиме неба, і зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємося по поверхні всієї землі». І як же ставиться Бог до земних імперій, які поневолюють людей? У Біблії описано падіння Вавилонської вежі, коли зійшов Бог, а також розгром Вавилонської боввана каменем з неба без участі людських рук. Войовничі та блудні світові імперії падали і падатимуть, Бог проголошує це через пророків. Упав, упав Вавилон, а всі статуї богів його порозбивані об землю. Ти бачив, аж ось одірвався камень сам, не через руки, і вдарив боввана по ногам його, що із заліза та глини, і розтрощив їх.